Від імені особового складу нашої академії, від чоловіку, від чоловіків хочеться привітати весь жіночий колектив нашої академії, а також студенток, курсанток з жіночим днем, з восьмим березня. Побажати їх світлого неба, щастя, усмішок, любові, наснаги і всього самого найкращого в житті.
Любі наші жінки, в цей весняний, чудовий, по-справжньому урочистий день прийміть від чоловіків командно-штабного факультету наші теплі, щирі і добрі привітання. Нехай всі турботи сьогоднішнього дня ляжуть на плечі чоловіків. Нехай келих вина принесе вам добрий настрій. Нехай з вашого обличчя не сходить посмішка. Чоловіки командно-штабного факультету за вас. З святом вас, дорогі жінки!
Шановні наші жінки, від імені чоловіків, від імені офіцерів факультету номер три кафедри тилового забезпечення, всіх вас вітаю з восьмим березня. Бажаю всім наснаги, здоров'я і мирного неба над головою.
Дорогі наші жінки, в цей прекрасний весняний святковий день я хотів би поздоровити вас, побажати вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, взаєморозуміння та достатку. Ми вас любимо.
В цей день весняний, в цей день святковий, дорогі жінки, поздравляю вас зі святом восьмого березня, бажаю вам міцного здоров'я, настоящої жіночої краси та всього самого найкращого. Ваші шановні курсанти з восьмого курсу.
Вітаю всіх жінок України, особливо жінок-військовослужбовців Національної академії Національної гвардії України, а також весь науково-педагогічний персонал, саме наш чарівних жінок зі святом з восьмим березня. Бажаю, в першу чергу, міцного здоров'я, мирного неба.
Шановні наші жіночки, вітаю вас з цим прекрасним жіночим весняним днем від усього особового складу Національної академії Національної гвардії України. Ну ось я вже більше нічого не бачу, нічого не чую, і я вже не я. Закінчився ще один день, а це значить, ти скоро підеш і закінчиться моє життя. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. І я б не боявся, та ти наступаєш, та ти наступаєш, ти на абордаж. Мені би тікати, але ж ти все знаєш. Мені би тікати, але ж ти не даш. Чи так буде завжди? Гей, ти ж Від мене не йди. Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе, чому душу не пускаєш вище неба, чому так високо літаєш? Холодна вода не врятує від спеки, і пам'ять не вип'єш, душа не дає, і очі твої то моя небезпека, і ті ж самі очі, то щастя моє. Чи так буде завжди? Гей, ти ж від мене не йди. І я відчуваю, як падаю в небо, як падаю в небо, і краю нема. І десь би мені зупинитися треба, та сил все менш, і ти вже давно не сама. Чи так буде завжди? Гей, ти ж від мене не йди. Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе, чому в душу не пускаєш вище неба, чому так високо літаєш? Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе, чому в душу не пускаєш вище неба, чому так високо літаєш? Слава українським жінкам!